Перебувати у лісництві і в лісі – це моє задоволення, це моє життя. Я тут відпочиваю, можна, можна і так сказати.
тридцятиоднорічна Ярослава Сорока – єдина жінка-ліснича у Піщанському лісництві, що поблизу Сум.
Але кожного дня це є і виклик для нашого лісництва, для моїх колег, тому що ми є, наше моє лісництво перебуває на приграничній зоні.
Пов'язати життя з лісом, говорить вона, не було мрією. Так склалося. У школі Ярослава бачила себе економісткою.
В лісі немає укриттів.
Зрештою ж вступила до Харківського вишу на спеціальність лісове господарство.
Коли ми їдемо...
Батьки, зізнається, були не в захваті від вибору доньки. А от сама Ярослава зрозуміла – рішення вірне.
Любити ліс для мене – це виростити його, посадити, доглядати і оберігати. Взагалі, лісничий – це велика відповідальність, він відповідає за всіх. Лісничий об'їжджає всі ділянки, на яких працюються. Ну, взагалі, коли ми їздимо там дивитися за лісовими культурами, ми об'їжджаємо майже всі території лісових культур.
У виші Ярослава зустріла майбутнього чоловіка, з ними поїхала на Сумщину.
Я була на магістратурі, при захисту диплому мені пропонували залишитися в аспірантурі, але так як перед захистом диплому мені зробили пропозицію, ну я вирішила поїхати на Сумщину і працювати в лісовому господарстві.
У місцевому агролісгоспі Ярослава працювала інженером, а у дві тисячі двадцять четвертому тимчасово очолила піщанське лісництво замість лісничого, який нині захищає країну. Керує Ярослава чоловічим колективом. Робота, говорить, починається о сьомій ранку з планування робочого дня.
Робота лісничого – це насамперед є організація, це є керівництво. Він контролює всі процеси. Ми збираємося з майстрами, це вивозка та переймання лісопродукції. Організовуємо виконання як влітку це лісокультурних робіт, а потім охорона лісу від самовільних рубок.
Роботи ж в лісництві тривають цілий рік. Навесні, серед іншого, сіють майбутні новорічні дерева – сосни.
Новорічної сосни, які посіяли ми в цьому році. Коли вони досягнуть дворічного року, ми їх висадимо у відкритий ґрунт. Через п'ять років ми отримаємо такі красиві новорічні е, сосни. Е, багато людей вважають, що штучні ялинки кращі, але е, сосни новорічні, вони живі, вони більш екологічні і в подальшому їх можна переробити.
Виїзди в ліс – один з найулюбленіших обов'язків, розповідає Ярослава. У лісових володіннях, говорить, знає кожний куточок.
В нашій професії це ще одним обов'язковим фактором повинно те, що потрібно їздити за кермом, тому що без машини ми ніяк. Потрібно їхати в ліс, потрібно виїжджати на організовувати різноманітну роботу, так як на лісозаготівлю, на різні ділянки, дивитися за лісовими культурами.
Найбільше виїздів припадає на осінь, каже Ярослава, бо це пора відводів.
І це є основним.
Додає, найкрасивіше в лісі – влітку та восени.
Відведення, ну, ми відводимо ділянку, обробляються матеріали і виписуємо лісорубні квитки. Дві неділі ми, можливо, буває таке, що і кожного дня виїжджаємо, тому що об'єми в нашому лісництві дуже великі.
Майже двадцять тисяч ліквіду ми вирубуємо в рік.
Площа піщанського лісництва – вісім з половиною тисяч гектарів, говорить Ярослава. Майже вся його територія – прикордонна.
В лісі немає укриттів. Коли ми їдемо на відводи, коли працюють лісозаготівельні бригади, коли відбувається догляд за лісовими культурами, немає укриття. Кожного дня літають якісь снаряди, висять дрони, летять шахіди. Але з колективом ми нічого не боїмося, працюємо так само на допомогу нашим воїнам, ми пиляємо бліндаж.
Війна вплинула на роботу лісництва та на сам ліс, додає жінка. Звірів поменшало через російські обстріли та, як наслідок, лісові пожежі.
Бойових дій. Все від прильотів ракет були, відбувалися пожари. Постраждало у нашому лісництві дванадцять гектар лісу. Відновлювати буде потрібно, ну, більше п'ятнадцяти-двадцяти років. Коли кожен працівник лісництва їхав на пожар, я за кожного хвилювалася. Зв'язку немає. Е, немає під'їзду. Я визивала пожарні машини, заправляли модуля, завжди була на зв'язку.
Після кількох років роботи, пов'язаної з лісом, Ярослава каже, ця професія на все життя. Мріє, щоб родинну традицію продовжив і її син.
Весною тут взагалі неймовірна красота.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.